Полегшити програму молодшим школярам вирішили цього року. Вже з 1 вересня учні перших-четвертих класів почали навчання за новою програмою. Натомість в початкових класах більше не буде читання на швидкість, оцінюватимуть його якість. Учнів перших та других класів не примушуватимуть зубрити на пам'ять таблиці множення і додавання. Першокласники на уроках іноземної мови будуть більше вчитися розмовляти, аніж писати. Більш привабливою стане фізкультура, адже скасують нормативи.
Ще в нововведення є, особливо в моєму класі, воно буде і по всьому місті, навчання дітей з особливими потребами, інклюзивне навчання. Сьогодні вчитель повинен відмовитись від практики механічного заучування. Діти повинні не заучувати правила, а вони повинні їх розуміти і вміти застосувати на практиці. Дуже доцільна порада – скоротити використання друкованих зошитів, бо дуже часто вони просто дублюють наші підручники. Потрібно звернути увагу і на обсяг домашніх завдань. Їх потрібно скоротити, і більше часу на завдання повинен виконувати учень в класі з дітьми. Також зменшено кількість предметів, які будуть оцінюватися в балах. У нас залишились основні предмети – математика, українська мова, читання, природа і англійська мова.
В новій програмі більше свободи передбачено і для самого вчителя. Так, передусім, тепер учителі самі визначатимуть кількість годин, необхідну для вивчення кожної теми. Це зробить процес навчання більш логічним. Знаючи особливості свого класу, педагог сам визначить, скільки часу потрібно витратити на вивчення тієї чи іншої теми.
Також оновлені програми дають змогу вчителю більш творчо підходити до навчального процесу. Він може самостійно вибирати послідовність викладення матеріалу певної теми, а також і коригувати кількість годин цієї теми. Якщо він бачить по класу, що діти засвоїли матеріал, він може скоротити кількість годин на цю тему і переходити до іншої. Якщо діткам важко дається матеріал, можна збільшити і більш пояснити, щоб діти не перескочили на іншу тему, так як у нас було до цього, не зрозумівши даний матеріал.
Дітям нарешті дозволено писати олівцями, аби вони могли легко стерти помилки. Також вчителі вже не використовують червону ручку, колір можна обрати будь-який, чи то зелений, фіолетовий, не принципово згідно нових змін. Лариса Михайлівна переконана, що нові правила значно полегшать програму для початківців, адже до цього учні молодшої ланки були просто перевантажені.
Зміни, які зараз відбуваються, вони йдуть на краще, і ще будуть зміни, ще, ще і ще. Це все буде спрямовано на те, щоб наші дітки не сиділи тільки за партами, а щоб вони розвивалися і в інших гуртках був час у них, і щоб ми йшли на покращення нашого майбутнього покоління.